Середина сімнадцятого століття. Український народ, виснажений кріпацтвом, приниженням і релігійними утисками, стоїть на межі вибуху. Народ прагне свободи, справедливості та власної держави. І саме тоді на історичну арену виходить людина, якій судилося очолити націю – БогданХмельницький. З кінця шістнадцятого століття українські землі були під владою Польщі. Селяни і міщани потерпали від панщини, податків і свавілля шляхти. У Галичині та на Волині кріпаки відпрацьовували по п'ять-шість днів на тиждень, у Подніпров'ї – чотири. До цього додавалися податки, орендна експлуатація, відсутність прав. Пан міг продати селянина, обміняти чи навіть убити, і за це не відповідав. Особливо тяжко було у маєтках, відданих в оренду. Орендарі, польська шляхта чи євреї вимагали надприбутків, гнобили селян, знущалися з їхніх релігійних почуттів. Часто православні храми здавалися в оренду, і люди мусили платити, щоб поховати близьких чи охрестити дітей. Козацтво стало тією силою, яка могла повести народ. Запорозька Січ була зародком української державності. Тут існувала виборна влада, військова демократія, братерство. Але польська влада намагалася ізолювати козаків від народу. Для цього була відбудована фортеця Кодак, у якій стояв гарнізон, що мав карати всіх утікачів та заколотників. Навіть реєстрові козаки, ті, хто служив офіційно у війську Речі Посполитої, зазнавали утисків. Їхні землі відбирали, сім'ї з них перетворювали на кріпаків, платню не виплачували. Усе це лише підсилювало ненависть до польського панування. Тиск відчувала й православна церква. Католицький та уніатський наступ набирав сили, закривалися церкви, переслідувалися православні священики, освіта занепадала. Людей принижували за їхню віру, культуру й мову. Це ще більше зміцнювало прагнення мати власну державу. Для Польщі тисяча шістсот тридцять восьмий — тисяча шістсот сорок восьмий роки стали часом так званого «золотого спокою». Шляхта вважала, що козацтво приборкане назавжди. Економіка Речі Посполитої процвітала, але за рахунок українських земель. Магнати жили в розкошах, а народ гинув у злиднях. Король Владислав четвертий мріяв використати козаків у війні проти Туреччини. Він навіть таємно зустрічався з козацькою старшиною, серед якої був БогданХмельницький. Але польський сейм заборонив війну, і король залишився без підтримки. Це лише посилило відчуження між народом і владою. Не забудь підписатись і підтримати канал лайком. А ми продовжуємо. Україна не була ізольованою від світу.
Європою прокочувалися революції – Англія, Італія, Франція. Народи боролися за права, свободу і створення національних держав. Ці ідеї відчував і БогданХмельницький, людина з доброю освітою, яка знала мови та бувала в Європі. Хмельницький народився тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він отримав освіту в єзуїтській колегії у Львові, але залишився вірним своєму народу і православній вірі. Брав участь у походах проти татар і турків, потрапляв у полон, воював за козацькі права. У тисяча шістсот тридцять восьмому році він став чигиринським сотником. У середині сорокових років Хмельницький зазнав особистої трагедії. Польський шляхтич Даніель Чаплинський напав на його хутір Суботів, пограбував майно, убив малолітнього сина, забрав дружину. Скарги до суду і короля не допомогли. Тоді король сказав Хмельницькому: «Ти воїн, захищай себе шаблею». Це стало переломним моментом. У тисяча шістсот сорок сьомому році Хмельницький утікає на Запорожжя. Там, на острові Томаківка, він починає готувати повстання. Народ, виснажений утисками, був готовий іти за ним. Так почалася національно-визвольна революція, яка назавжди змінила хід історії України. Україна опинилася на межі великих змін. Попереду криваві битви, героїчні перемоги і тяжкі випробування. Але саме в цей момент народ відчув, що може стати господарем на своїй землі. Ім'я цієї боротьби – Національно-визвольна революція. Ім'я її провідника – БогданХмельницький.